А зараз вашій увазі дротяна машинка для стрижки. Вона працює від мережі, мережева, але вона унікальна. Я вам зараз покажу. Ми звикли взагалі бачити, якщо це така дротяна, то вона, ну, така, виглядає як стандартно, там, як от ми звикли. Да? А тут подивіться. Так, зараз я відкрию, тут дуже складна упаковка. Я вам зараз покажу. Тут, до речі, і комплект цікавий. Подивіться, будь ласка, як виглядає всередині. Все, машинка, бачите? Вона дуже компактна. Так, вона працює від кабеля, але вона дуже компактна. І тут є декілька ножів. Тобто це ніж е, з мінімальним зрізом, а це ніж для стрижки волосся на голові. Також є для контурів. Тобто тут е, три ножа. От, тобто ви можете підібрати для себе. Ціна комплекту сімсот п'ятдесят гривень. Звичайно, є насадки три, шість, дев'ять, дванадцять. Є насадки для бороди, там три насадки на різну довжину. Ось, ну і відповідно є велика перевага. Звичайно, чому вони досі ще повністю не зникли з ринка? Тому що перевага – це надійність. Якщо купити для дому, звичайно, такі машинки можуть прослужити довше. Тому що основне, що може вийти з ладу, це акумулятор. Він з часом вже буде слабшати, а потім взагалі вже перестане працювати. Тому, відповідно, якщо це мережа, це і в Африці мережа, як то кажуть, тобто вона буде собі працювати вже. От, а тут тільки ви можете вже поміняти, тому що там вже потупляться ножі. Якщо ви там будете користуватися раз в місяць, то ножі у вас протримаються ще досить довго. Тому ось такий комплект ми маємо в наявності. Це Voyager V нуль дев'яносто дев'ять, така дротяна машинка. Відправляємо швидко, вчасно, замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Як на мене, це дуже зручно. Як і назва каналу, ви пишете в браузері trimmer.in.ua, переходите в пошук Voyager V, просто можна написати нуль нуль дев'яносто дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять, попадете на цю машинку, можна там почитати інформацію, подивитись фото, замовити через корзину. Далі можна замовити через Instagram. Теж дуже зручно, написали, посилання є пряме на Instagram, написали в Дірект, ми відповіли швиденько і проконсультували, оформили замовлення. Viber, Telegram взагалі, як на мене, просто. Телефон буде в описі під відео, написали, теж відповідаємо швидко, відправляємо швидко, консультуємо якомога краще. Також а, телефон, можна зателефонувати нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, це наш телефон гарячої лінії, відповідно, цей телефон і на Viber, і на Telegram. Обирайте, як вам зручно, будь-який спосіб. Як ви... Навіть е, можна написати в чат TikTok. Без питань, ми там відповідаємо, ми також на зв'язку і там. Без питань. Тому, будь ласка, кому зручно, звертайтеся, будемо раді співпраці з вами, відправляємо швидко, вчасно, і в нас гарантія на весь товар на рік.